Тут я ще, бачите, е, піонерський значок, ще, піо- ще піонерка. Отакою я була ще раніше, а потім, а це вже був, були вже, по-моєму, сімдесяті роки. Колись був французький фільм, називався «Бум». Так мені там фотогра... е, кадр, я не забула ф- фамілію актриси, молода вона тоді була. Вона сидить з бабулі, з, із своєю прабабусею в літньому кафе. Так мені ця фотографія дуже-дуже сподобалась. І вона там, по-моєму, біліша за мене, бабусі, прабабуся її. І вона її називала пра. Вона не казала прабабуся, а казала пра. І вони сидять в цьому кафе. Я любувалася цією фотографією, і я кажу, я, я от зараз перед очима начебто бачу їх. Розумієте? От то, то я вважаю, що красиво вона старіла, і вона не, не кульгала так, як я. <laughs> Ну це у мене, як травматолог сказав, що це у мене профзахворювання.
Ви не боїтеся йти до стоматолога?
Мені, у мене, ось, у мене тут були зуби, тепер у мене ці зуби лежать в коробочці з-під кіндера. Ні, не, не мої зуби, а те, що мені зробили. <laughs> То я вже без зуба цього хожу дуже довго. І до мене співробітниця заспокоїла. Я приходжу без зуб, а Женя смотрит и говорит: «Нина Федоровна, вас это совсем не портит». Прізвище лікаря Матвієнко. Вона каже, ви моє прізвище запам'ятаєте. Говорити не хоче. На рентген, да, направила. А перед цим, каже мені, питає, скільки мені років. Я сказала: ой, так ви ж повинні радіти, що у вас в вашому віці ще й половина ваших зубів є. А я ж така, ой, яка радість, яка радість. А я б хотіла дві третини, <laughs> а не половину.
Чому ви вирішили підписати угоду з пенсіоном?
Ой, сімейні обставини. Що мене штовхнуло набрати номер телефону? Я зараз не пам'ятаю, не можу так конкретно щось сказати. Але мене підштовхнула в обійми пенсіону моя, моя. Напиши дарчу, напиши дарчу. Я кажу, не буду. Не б- Чого? Я кажу, я хочу мати свій куток.